Ох, обожнюю я те ваше розкішне життя. Сир з пліснявою, телефон без кнопок, вино старе та ще й машина без даху.
Here comes the money.
Here we go. Жарти жартами, але цей продукт, він вважається, як кажуть наші люди, шо то на багатом. А саме трюфельне масло з білого трюфеля.
Оце так несподіванка.
Що ж тих трюфелях не так, чого вони такі дорогі та з чим його їдять? І саме сьогодні про це дізнаємось у новому випуску «Шо воно таке?», але спочатку цікавий факт. Раніше для пошуку трюфелів використовували свиней, але оскільки ті часто одразу з'їдали улов і до того ж дуже пошкоджували коріння дерева, їх згодом замінили спеціально навченими собаками, які можуть відчувати аромат грибів навіть на відстані 1 кілометра. Як в старій добрі робимо розпаківку. Відкриваємо. Ну, знаєте, запах чітко виражений оцету. От оцет з майонезом, ось щось типу такого. Ну і є така трішечки нотка трюфелю. Ну і куди ж без хлібчику? Наш сірий український багетик нарізаний. Ніж. Поїхали мастити. Для Санечки бутербродик. Надо його накормить, бо він голодний постійно. Дивіться, ось так виглядає. Різноманітні всякі вкрапинки, типу, я так розумію, трюфеля. Поїхали куштувати. Дуже-дуже прям цікаво. За вас. Знаєте, присутній смак грибів, він як гриби, знаєте, як з ноткою плісняви, але водночас після смак такий приємний, як горіховий.
Something new was created.
Воно не мерзке, воно не противне. Такий дуже цікавий після смак. І ну, все ж таки я не розумію, чому вони, ці трюфелі, такі дорогі, коли їх можна знайти, там, типу, собачками ходити у лісі, там шукати їх. Але, можливо, я ще не виріс, щоб розуміти справжній смак трюфелю.
Я поки що малюк.
Чесно кажучи, очікував набагато більшого. Ну що, саме цікаве — це висновки. За цю баночку я віддав 400 гривень.
Сколько?
Вона вартує своїх грошей, якщо ви полюбляєте щось незвичайне і експериментувати з різними продуктами. До речі, знаю, що це масло додають на смаження стейків. Я знаю, що це масло додають У грибний суп, можливо, воно по-іншому буде розкриватися, цей смак.
Nice.
Але цей смак, не скажу, що він гіркий якийсь, неприємний. Так, є запах, знаєте, як оцет. Як тільки замішав оце майонез домашній, оце оцета туди додав, от плюс-мінус, от він такий. Да, трошечки віддає як пліснявий, але це нормально для труфеля, дивлячись на те, що вони достаються з-під землі. Рекомендував би я би вам це скуштувати? Напевно, що так. Для того, щоб ви розуміли цей смак, можливо, вам він сподобається. То якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.